Доброго дня! Сьогодні понеділок, і виборча кампанія е, Чижівську об'єднану територіальну громаду виходить на фінішну пряму. Е, звичайно, два тижні – це дуже мала, мале, малий період часу для того, щоб можна було сказати щось про себе, розказати. Але, як виявилось, багато хто е, в цьому, в цій громаді, в цих чотирьох сільських радах, в цих шістнадцяти селах знає Остапчука, знає мене і по меблях діда Василя, знає мене по роботі в лісі, з лісниками, з е, тими, хто переробляє ліс. Тому скажу, що сьогодні я, підводячи отакий уже початок фінішного цього нашого ривка, хочу звернутися до вчителів і медиків територіальної громади Чижівської. Без вас взагалі ця громада є мертвою і абсолютно неперспективною. Тому для мене особисто вчителі, все, що стосується освіти, є пріоритетом завжди в моєму все житті. Ось ми знаходимося в українській хаті, Національний центр української хати, яка, яку я будую. Її основне призначення – це привести сюди гарних викладачів для наших дітей. Це недобудовано, звичайно, ще, але я впевнений, що я його добудую. Тут можна буде привозити п'ятдесят дітей, вони тут можуть пожити, годуватися, але викладачі мають бути найвищої якості, найвищої кваліфікації, і для того, щоб ми підтягнули наших дітей до рівня, кращого рівня в Україні, а то й у світі. Я вважаю взагалі, що е, наші діти – це єдине вікно в наше майбутнє. Тому що я був в Америці і був в їхніх школах, бачив, як вони готують своїх дітей. І я перевпевнився, що наші діти кращі, наші діти кмітливіші, наші діти розумніші, але до них треба прикласти рук, як і до всього, до речі, в житті, що є, що є в житті. Треба прикладати руки і будемо мати результат. Я не хотів би, щоб село все далі і далі віддалялося від міста, від обласних центрів. І скажу, що як голова зроблю усе, щоб ми не тільки е, доганяли їх, щоб наші діти успішно здавали е, З Н О, щоб вони були рівними з рівних. Я зроблю для цього все, а часом і зроблю неможливе, яке через рік-два, скажімо, ми зробили те, що ніхто не міг зробити. Тому я хотів би сказати, що в разі обрання мене головою громади, школи закрити або фельдшерські пункти – це буде останнє, що я зроблю. Якщо прийдеться шукати кошти, податки, доходи і розвивати якісь напрямки, щоб ми отримали ці доходи, то я зроблю все, аби ці доходи отримати. Звичайно, нам прийдеться упорядковувати, нам прийдеться тасувати, прийдеться вигравати в одному, щось програвати в іншому, але школи ми не закриємо ні за що. І я, е, я впевнений, що за рік-два ми будемо мати позитивну тенденцію в народжуваності дітей, дітей, і ми будемо мати перспективу. Бо безнадьога, ця безнадійливість, яка є в селах, вона не стимулює до народження дітей. Я впевнений, що будь-яке стимулювання активності підприємництва, виробництва, всіх ресурсів, які у нас є в, в цій територіальній громаді, дасть поштовхи для народження дітей, дасть поштовх для повернення в ці села людей з міста, тому що ми їдемо і дивимося, дивуємося взагалі, як в місті б'ються за п'ять соток землі і платять величезні кошти, в той час, як десять кілометрів від Новоград-Волинська є значно краще для життя в екологічному плані, в естетичному плані, взагалі в відчутті життя, його краси і природи, але туди не їдуть люди поки що. Повірте мені, що буде злам, із міста люди їхатимуть в село десять кілометрів п'ятнадцять, сьогодні по Києву на роботу їздять по тридцять кілометрів через все місто і не вважаються, і вони живуть в Києві. А від Новоград-Волинська до е, той самої Таращанки десять кілометрів, по добрій дорозі це сім хвилин, і він на роботі. Тому ми зробимо все, щоб поверталися люди, щоб там було набагато комфортніше, приємніше жити, і ми будемо, почнемо створювати такі умови, щоб місто не було кращим набагато від життя в селі. І, шановні вчителі, кращого помічника в освіті, в розвитку дітей, у вашому, вашій праці, оцінці цієї праці від Остапчука, я маю сумнів, що дасть будь-хто із моїх конкурентів. І справді я буду... Це не моя прихоть і не ваша. Якщо ми не зробимо освіти нормальної в цій територіальній громаді, то все інше ну, просто не має ніякого сенсу. До медичних працівників. Звичайно, потребує матеріальна база підсилення цих фельдшерських пунктів, потребує транспорт. Ми організуємо прийом. Є лікарі, які можуть хоча б раз в два місяці чи раз в місяць приїхати і обслідувати, і терапевти, але немає транспорту. І спочатку ми будемо організовувати транспорт, маєте мати прийом в селі один раз в місяць лікаря, щоб можна було зробити якісь аналізи, щоб можна було подивитись на ваше здоров'я. І Все це ми будемо організовувати. Звичайно, і первинна медицина має вийти на рів-, на новий рівень. Це все буде трохи нове і незрозуміле, а я, але я впевнений, що ми спільно, спільно з людьми, з медиками, ми спробуємо е, підсилити цю ланку для того, щоб наші люди в селі не були покинуті. Це стосується і стоматологічного обслуговування. Е, тобто роботи багато, і скажу вам, що якби все було зроблено і все було дуже добре, то Остапчук там не був би потрібний. Сьогодні я йду для того, щоб знайти вас, знайти людей, які зацікавлені в розвитку цієї громади, які там давно живуть і е, втомилися від цієї такої е, от смути якоїсь, сумерек. І я, я хотів би, щоб ці сутінки відійшли, щоб вони були і в тому числі в медицині так само. Хоча і по місту, і по району е, буде багато проблем в зв'язку з реформою медицини, але ми зробимо все, щоб первинна медицина була на вищому рівні і на кращому е, рівні, чим була до цього. Взагалі, коли мене критикують зараз багато хто, що от Остапчук рветься до влади і він хоче там, от вперто йде до влади. Я хочу нагадати е, первинне значення слова «ідіот». В Греції називали так людей, які не займаються громадськими справами. Якщо Остапчук не хоче займатися е, громадськими справами, в тому числі і цією громадою, яка, е, вибачте, Чижівська територіальна громада своєю землею доходить до е, кладовища на Дружбі. Сьогодні вся об'їзна дорога – це Чижівська це громада. Сьогодні наш, наше Звягель городище – це, це Чижівська громада. Сьогодні на Чижівській громаді, на землі Чижівської громади знаходиться наш полігон твердих побутових відходів, знаходиться Церсаніт. Тобто, якщо не займатися місту оцією територією, то ми будемо просто відрізані від об'їзної дороги Київ-Чоп, ми будемо відрізані від городища, від річки і так далі. Тобто, я займаюся тим, тому що я бачу, що це потрібно займатися, і ми не можемо десь розійтися в наших баченнях або роз'єднати території. І тому Остапчук іде на вибори. Медики і вчителі, запам'ятайте, я ваш, і вашу, ви будете бачити в мені таку підтримку, яку до цього ніколи не бачили в особі голови сільської ради. Голосуйте за Остапчука і вперед до справ, а справ у нас буде надзвичайно багато, але ми обов'язково справимося з ними і ще посвяткуємо на святі перемоги над сутінками. До, ідіть всі на вибори, голосуйте за Остапчука і до зустрічі під час роботи. Дякую.